Вітаю вас, діти, на уроці математики. Тема уроку – ділення на двоцифрове число з остачею, і будемо продовжувати розв'язувати задачі на пропорційне ділення. Приготуйте підручники на сторінці вісімдесят шість. В зошитах від попередньої роботи відступіть чотири клітинки, запишіть дату сьогоднішнього уроку і в каліграфічній хвилинці за допомогою цифр два, шість, три запишіть різні трицифрові числа. Натисніть відео на паузу. Перевіримо, ви такі записали трицифрові числа? Молодці! Працюємо за підручником завдання чотириста тринадцять. Виконаємо ділення з остачею і перевіримо за зразком. сорок сім поділити на дев'ять. За таблицею множення числа дев'ять, число найбільше до числа сорок сім, яке ділиться на дев'ять, це число сорок п'ять. Ділимо на дев'ять, буде п'ять. Визначаємо остачу. Від числа сорок сім відняти сорок п'ять, в остачі буде два. Тепер перевіримо. Щоб перевірити, нам потрібно частку п'ять помножити на дев'ять, число, яке ділили, це буде сорок п'ять, і додаємо остачу два, отже буде сорок сім. Тепер сімдесят поділити на тридцять. Число, яке близько до числа сімдесят ділиться на тридцять, це число шістдесят. Ділимо на тридцять, буде два. Визначаємо остачу. Від числа сімдесят відняти шістдесят буде десять. Перевіримо. два помножити на тридцять – шістдесят і додати десять буде сімдесят. Тепер двадцять п'ять поділити на дванадцять. Число, яке ділиться на двадцять до числа двадцять п'ять, це двадцять чотири. Ділимо на дванадцять буде два, в остачі один. Перевіримо. два помножити на дванадцять – двадцять чотири і додати один буде двадцять п'ять. Тепер триста сорок п'ять поділити на десять. Прибираємо одну цифру, це буде тридцять чотири і в остачі п'ять. Перевіримо. тридцять чотири множимо на десять, триста сорок і додати п'ять буде триста сорок п'ять. Тепер розгляньте, як виконували ділення з остачею на двоцифрове число письмово стовпчиком. Отже, двісті сімдесят – це двадцять сім десятків, п'ятдесят два – це п'ять десятків, двадцять сім ми ділимо на п'ять – це приблизно п'ять. Перевіримо. п'ятдесят два ми множимо на п'ять, буде двісті шістдесят. І віднімаємо від числа двісті сімдесят, в остачі буде десять. Остача менша від дільника, отже число п'ять ми дібрали правильно. Закріпимо це у виразах чотириста п'ятнадцять. шістсот двадцять три поділити на сімдесят шість.
шістсот двадцять три – це шістдесят два десятки, сімдесят шість – це сім десятків. шістдесят два поділити на сім. Ми візьмемо по вісім. Перевіримо. сімдесят множимо на вісім – п'ятсот шістдесят. шість помножити на вісім – сорок вісім. Додаємо, буде шістсот вісім. Отже, ми дібрали правильно. Віднімаємо від числа шістсот двадцять три шістсот вісім, в остачі буде п'ятнадцять. Остача менше, ніж дільник. Наступне чотириста шістдесят поділити на сімдесят чотири. чотириста шістдесят – це сорок шість десятків, сімдесят чотири – це сім десятків, сорок шість ділимо на сім – це по шість. Перевіримо. сімдесят чотири помножте в стороні на шість. Це буде чотириста сорок чотири. Отже, ми дібрали правильно. В остачі буде шістнадцять. Остача менше, ніж дільник. сто сорок шість поділити на тридцять чотири. сто сорок шість – це чотирнадцять десятків, тридцять чотири – це три десятки. чотирнадцять ділимо на три. Це буде по чотири. Помножимо тридцять чотири на чотири, це буде сто тридцять шість. Отже, ми дібрали правильно. Тепер від числа сто сорок шість віднімаємо сто тридцять шість, в остачі десять. десять менше, ніж тридцять чотири. п'ятсот сорок поділити на шістдесят сім. п'ятдесят чотири десятки ділимо на шість десятків. Це буде рівно дев'ять, але ми перевіримо. шістдесят сім помножити на дев'ять. Це буде багато, тому ми візьмемо менше. По вісім. шістдесят сім множимо на вісім. Це буде п'ятсот тридцять шість. Отже, беремо по вісім, віднімаємо, в остачі чотири. Ми дібрали вісім правильно. Продовжуємо двісті вісімдесят поділити на сорок п'ять. Ми двадцять вісім десятків ділимо на чотири десятки. сорок п'ять перевіримо на сім. Це буде багато. Отже, візьмемо по шість. сорок п'ять помножити на шість, це буде двісті сімдесят. Віднімаємо від числа двісті вісімдесят, буде десять в остачі. десять менше, ніж сорок п'ять остачі, ми дібрали число шість правильно. Наступне триста шістдесят один поділити на сорок сім. тридцять шість десятків ми ділимо на чотири десятки.
Перевірте множенням. сорок сім множимо на дев'ять, це буде багато, отже беремо по сім. Це буде триста двадцять дев'ять. Віднімаємо від числа триста шістдесят один, тридцять два в остачі. триста тридцять поділити на шістдесят три, тридцять три десятки ділимо на шість десятків. Ми пробуємо по п'ять. шістдесят три помножте на п'ять. Це буде триста п'ятнадцять. Віднімаємо від числа триста тридцять. Отже, в остачі п'ятнадцять менше, ніж число шістдесят три. Число п'ять ми дібрали правильно. Тепер двісті сорок поділіть на сорок шість самостійно. Перевірте. Це буде п'ять і в остачі десять. Тепер розгляньте, як знаходили частку дві тисячі дев'ятсот вісімдесят два і чотирнадцять і прочитайте пояснення. Отже, спочатку ми визначаємо перше неповне ділене. Це буде двадцять дев'ять. Тому в частці буде три цифри. двадцять дев'ять ми ділимо на чотирнадцять. Ми можемо взяти приблизно по два. Перевіряємо. Буде двадцять вісім. Віднімаємо від числа двадцять дев'ять, в остачі буде один. Остача менше, ніж чотирнадцять, ми поділили правильно. Тепер зносимо вісім. Друге неповне ділене вісімнадцять. Ділимо на чотирнадцять, ми можемо взяти по одному. Віднімаємо ці чотирнадцять від вісімнадцяти. В остачі чотири. чотири менше, ніж чотирнадцять. Ми поділили правильно і зносимо цифру два. У нас третє неповне ділене сорок два. Ділимо на чотирнадцять. По три перевіримо. чотирнадцять множимо на три, дійсно буде сорок два. Віднімаємо, в остачі нуль. Отже, дві тисячі дев'ятсот вісімдесят два поділити на чотирнадцять буде двісті тринадцять. У завданні чотириста сімнадцять перевірте, чи правильно виконали обчислення. шість тисяч сімдесят один поділити на тринадцять. Перше неповне ділене. Перевіряємо. Це шістдесят, отже, в частці три цифри. шістдесят ділимо на тринадцять по чотири. Перевіримо, тринадцять множимо на чотири, це буде п'ятдесят два. Відняли від числа шістдесят, в остачі вісім. Знесли цифру сім і друге неповне ділене вісімдесят сім. Поділити на тринадцять Це по шість. шість множимо на тринадцять – сімдесят вісім. Відняли від числа вісімдесят сім, в остачі дев'ять. Знесли цифру один, третє неповне ділене дев'яносто один поділити на тринадцять буде сім. Отже, тут виконали обчислення правильно. І в оста-, в наступному виразі тридцять тисяч чотириста п'ятдесят два перевірте поділити на двадцять три. Визначимо перше неповне ділене тридцять. Отже, в частці буде чотири цифри. І там теж. тридцять ділимо на двадцять три по одному, віднімаємо від тридцяти двадцять три, в остачі сім, менше, ніж дільник двадцять три. Зносимо цифру чотири, сімдесят чотири поділити на тринадцять по три, віднімаємо шістдесят дев'ять, в остачі п'ять, знесли цифру п'ять, тепер п'ятдесят п'ять поділити на двадцять три по два, це буде сорок шість. Віднімаємо в остачі дев'ять, менше, ніж двадцять три, підібрали правильно і зносимо останню цифру два, неповне ділене дев'яносто два, ділимо на двадцять три, це буде чотири. Отже, і в цьому виразі виконали обчислення правильно. Тепер потренуємось ми у виразах чотириста вісімнадцять. Виконаємо ділення письмово стовпчиком. дві тисячі вісімсот тридцять два поділити на дванадцять. Визначаємо перше неповне ділене – це двадцять вісім. То в частці буде три цифри. двадцять вісім поділити на дванадцять. Ми можемо взяти по два. Перевіримо, дванадцять помножити на два – двадцять чотири. Ми дібрали правильно. Віднімаємо ці двадцять чотири. В остачі буде чотири. Менше, ніж дванадцять, отже, підібрали правильно. Зносимо цифру три, друге неповне ділене сорок три. І ділимо тепер на дванадцять. Підбираємо. Це число три. Перевіримо, дванадцять помножити на три буде тридцять шість. Віднімемо від сорока трьох числа в остачі сім. І зносимо цифру два. Третє неповне ділене сімдесят два поділити на дванадцять. Це буде шість. шість помножити на дванадцять, це буде дійсно сімдесят два. Отже, у відповіді двісті тридцять шість. Тепер наступне вісім тисяч шістсот двадцять п'ять поділити на двадцять п'ять. Перше неповне ділене вісімдесят шість. В частці буде три цифри. вісімдесят шість поділимо на двадцять п'ять. Ми візьмемо по три. Це буде сімдесят п'ять, віднімаємо в остачі одинадцять. Остача повинна бути менше, ніж дільник. Ми поділили правильно. Тепер зносимо цифру два, друге неповне ділене сто дванадцять і ділимо на двадцять п'ять. Це буде по чотири. чотири множимо на двадцять п'ять, буде сто. Віднімаємо. В остачі дванадцять, менше, ніж двадцять п'ять.
Зносимо цифру п'ять, третє неповне ділене сто двадцять п'ять і ділимо на двадцять п'ять, це буде п'ять. Віднімаємо остачі нуль. У відповіді триста сорок п'ять. Наступне двадцять дев'ять тисяч шістсот шістдесят шість поділити на чотирнадцять. Що ми спочатку? Визначаємо перше неповне ділене. Це двадцять дев'ять. Отже, в частці буде чотири цифри. Тепер ділимо двадцять дев'ять на чотирнадцять по два. чотирнадцять множимо на два буде двадцять вісім. Віднімаємо від числа двадцять дев'ять в остачі один. Зносимо шість. Друге неповне ділене шістнадцять і поділити на чотирнадцять ми можемо взяти тільки по одному. Віднімаємо ці чотирнадцять від шістнадцяти, в остачі буде два. І зносимо цифру шість. Тепер двадцять шість ділимо на чотирнадцять, по два це буде двадцять вісім у нас було. Отже, не підходить, ми знову беремо тоді по одному. Віднімаємо ці чотирнадцять, в остачі буде дванадцять. І зносимо останню цифру шість. Четверте неповне ділене сто двадцять шість ділимо на чотирнадцять. Ми беремо по дев'ять. Множимо чотирнадцять на дев'ять, це буде сто двадцять шість. Віднімаємо в остачі нуль. вісімдесят одну тисячу чотириста вісім поділити на п'ятдесят три. Нам потрібно визначити перше неповне ділене. Це буде вісімдесят один, отже в частці чотири цифри. вісімдесят один поділіть на п'ятдесят три. Так, звичайно, по одному. Віднімаємо ці п'ятдесят три. В остачі буде двадцять вісім. Зносимо цифру чотири і ділимо друге неповне ділене двісті вісімдесят чотири на п'ятдесят три. двадцять вісім десятків ділимо на п'ять десятків. Це буде п'ять. Віднімаємо. п'ятдесят три множимо на п'ять, це двісті шістдесят п'ять. В остачі дев'ятнадцять. Зносимо цифру нуль. Третє неповне ділене сто дев'яносто ділимо на п'ятдесят три. Це буде по три. Перевіримо. п'ятдесят три помножимо на три. Це буде сто п'ятдесят дев'ять. Віднімаємо в остачі тридцять один. Остача менше, ніж дільник. Ми дібрали правильно. І зносимо цифру вісім. Тепер триста вісімнадцять ділимо на п'ятдесят три. Ми беремо по шість. Множимо. п'ятдесят три помножити на шість буде триста вісімнадцять. Отже, в остачі нуль. У відповіді одна тисяча п'ятсот тридцять шість. Тепер шістдесят вісім тисяч двісті двадцять чотири поділіть на тридцять два. Визначте перше неповне ділене і скільки цифр буде в частці. Перевірте. В частці чотири цифри. Поділіть шістдесят вісім на тридцять два.
Ми можемо взяти по два. тридцять два множимо на два, це буде шістдесят чотири. Віднімаємо в остачі чотири. Тепер зносимо цифру два. І друге неповне ділене сорок два поділіть на тридцять два. Далі виконайте ділення самостійно. Перевірте, ми можемо взяти по одному. Отже, в частці у вас дві тисячі сто тридцять два. І останній вираз дев'ятсот шістнадцять тисяч сто п'ятнадцять поділіть на сорок три. Виконайте самостійно. Не забудьте визначити перше неповне ділене і скільки цифр в частці. Натисніть відео на паузу. Перевіримо. В частці п'ять цифр. І у відповіді дві тисячі двадцять одна тисяча триста п'ять. Розв'яжемо тепер задачу чотириста дев'ятнадцять. Дві бригади розфасували три тони яблук. Перша бригада працювала п'ять годин, а друга на дві години більше. Скільки кілограмів яблук розфасувала кожна бригада окремо? Розгляньте короткий запис у таблиці. Отже, за таблицею величини продуктивність праці, час роботи і загальна маса яблук. Відомо, що одна бригада працювала п'ять годин, а друга, сказано, що на дві години більше. А також відомо, що е, загальна маса три тони вони розфасували. Нам потрібно дізнатися, скільки кілограмів яблук розфасувала кожна бригада окремо. Розв'яжемо цю задачу. Ми спочатку дізнаємося, скільки ж працювала друга бригада. Якщо на дві години більше, то нам потрібно до п'яти додати два, отже сім годин працювала друга бригада. Тепер нам потрібно дізнатися, скільки ж вони працювали за одну годину, тобто продуктивність праці за таблицею. Якщо загальна маса яблук три тони, так, а три тони нам потрібно перетворити у кілограми, тому що ми три поділити потім не можемо. Отже, дізнаємося час роботи, скільки вони працювали разом. До п'яти додати сім, це буде дванадцять годин вони працювали разом, дві бригади. Тепер ми дізнаємося продуктивність праці. три тони – це три тисячі кілограми. І три тисячі ми ділимо тепер на дванадцять. Поділіть стовпчиком. Перевірте, це буде двісті п'ятдесят кілограмів. Вони працювали за одну годину.
Тепер ми дізнаємося окремо, скільки перша бригада розфасувала всього яблук. Якщо вони однаково двісті п'ятдесят кілограмів за одну годину, а працювали п'ять годин, то потрібно двісті п'ятдесят помножити на п'ять. Перевірте у відповіді тисяча двісті п'ятдесят кілограмів, це розфасувала перша бригада. І дізнайтеся, скільки ж друга бригада. Вони працювали сім годин. Отже, перша бригада тисяча двісті п'ятдесят кілограмів, а друга тисяча сімсот п'ятдесят кілограмів. Тепер розв'яжемо другу задачу. Лижники пройшли відстань між туристичними базами, що дорівнює вісімдесят чотири кілометри. До привалу вони йшли чотири години, а після привалу на одну годину менше. Яку відстань вони пройшли до привалу і яку після привалу? Розглянемо короткий запис у таблиці. У цій таблиці величини – це швидкість, час і відстань. Рухалися вони до привалу і після привалу. Цій задачі також потрібно дізнатися час після привалу, якщо на одну годину менше, і швидкість у них однаково. Потрібно дізнатися, яку відстань окремо пройшли до привалу і яку після привалу. Отже, ви помітили, що задача подібна до попередньої, тільки про рух величини. Отже, розв'яжемо цю задачу. Спочатку дізнаємося, скільки годин йшли лижники після привалу, якщо на одну годину менше. Запишіть у першій дії і дізнайтеся, скільки ж рухалися після привалу. Отже, три години. Тепер нам потрібно дізнатися весь час. До чотирьох додати три, це буде сім годин. Тепер ми можемо дізнатися швидкість їх. Якщо відстань вісімдесят чотири кілометри, час сім годин, то нам потрібно, щоб дізнатися швидкість, так, відстань поділити на час. І це буде, перевірте, дванадцять кілометрів за годину. Їх швидкість. Так як вона однакова, що до привалу, що після привалу, тепер ми можемо дізнатися окремо відстань спочатку до привалу. А щоб дізнатися відстань, потрібно швидкість помножити на час.
І дізнайтеся, скільки після привалу. Перевірте, до привалу пройшли сорок вісім кілометрів, а після привалу тридцять шість. Якщо ми до числа сорок вісім додамо тридцять шість, то дійсно буде загальна відстань вісімдесят чотири кілометри. Ми задачу розв'язали правильно. Отже, порівняємо їх розв'язання. Розв'язання в них подібні. У домашньому завданні вам потрібно розв'язати задачу чотириста двадцять, таку, як ми з вами розв'язували на уроці. І вирази чотириста двадцять один, де вам потрібно знайти частку і остачу письмово стовпчиком. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам!